Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні тема, ну, така дуже, я б сказала, така, знаєте, мерзотна, тому що ось зараз, так, в цей тяжкий час є люди, які, ну, наживаються на цій війні. І ось про це я хочу поговорити. І так, почну з того, що НБУ розкрили схеми обману, як українців позбавляють грошей. І так, дивіться, про що йде мова. Шахраї збирають гроші нібито, так, нібито на евакуаційні перевезення. Так, це зараз дуже актуально, тому що люди, хтось хоче евакуюватися, поїхати, так, десь по Україні переміщуватись або десь за кордон і так далі. Тобто евакуація зараз, ну, це дуже таке важливе питання. І ось шахраї, вони публікують фейкові повідомлення про оренду, а також збирають кошти на лікування дітей. Ну, це вже, знаєте, це вже просто взагалі, я б не знаю, я за таке не знаю, наскільки засуджувала, тому що це, ну, просто представте, да, у людини і так проблема якась, да, тобто треба лікувати дитину, і на цьому просто хтось комусь могла, так, дістатися ця допомога, а насправді дістанеться якомусь шахраю. Тобто, ну, це дуже, так, знаєте, ну, мерзотно, просто мерзотно, огидно. Дивіться, список найпоширеніших схем обману на своїй сторінці в Telegram опублікував Нацбанк. Слухайте, це дуже важливо. У відомстві зазначили, що пильність не варто втрачати, тим більше під час війни. Які схеми використовують? Перше. Під виглядом евакуаційних перевезень шахраї просять надіслати гроші на картку. Тобто, розумієте, так, якщо евакуюєтесь десь, точно треба розуміти, так, що ось ви їдете, віддаєте гроші або коли вже сіли в машину, так, або коли приїхали, тобто ось якось так, але ні в якому разі не надсилати гроші, щось там, пришліть мені гроші, а потім десь там я вас завтра евакуюю. Тобто це ні, це шахрайство. Далі створюють фішингові, тобто шахрайські сайти, подібні до сайтів справжніх благодійних фондів. Так? Тобто є зараз дуже багата кількість благодійних фондів, але ось під них маскуються шахраї, де нібито можна перевести кошти на підтримку Збройних сил України. Це зараз, знаєте, то, як кажуть, сплош і рядом. Тому тут треба бути дуже пильними, щоб просто з такою з благою метою перевести гроші, щоб допомогти нашим солдатам, а насправді просто на цьому наживаються шахраї.
Що радять в НБУ? Через фішингові сайти шахраї викрадають гроші, паролі, секретні карткові реквізити та персональні дані. Так? Тобто тут ще вище беруть, так? Не просто гроші. Сайти візуально схожі на сайти справжніх благодійних фондів, але відрізняються адресою сайту. Тобто перевіряйте правильність назви сайтів, це дуже важливо, на які переходите і де вводите свої персональні дані. Тут треба дуже бути важливо все це відслідковувати, тому що дуже, дуже, дуже важливо. Адреси справжнього та шахрайського сайту можуть бути схожі за винятком одного чи кількох символів. Так? Зараз люди не дуже уважні, скажімо так, ось бачать, хочуть допомогти і вже не дивляться там, да, чи правильно, чи неправильно. Так, які ще схеми? Публікують фейкові оголошення про готовність здати в оренду переселенцям квартиру у безпечніших регіонах. І тут, знаєте, це вже зовсім, коли, ось просто представте, так, людина втратила житло і шукає десь якось пересидіти або просто втекла і так далі, і ось просто там залишились, не знаю, останні гроші, і ось шахраї просто цим користуються. Що радять у відомстві? Спробуйте забронювати квартиру з обіцянкою перевести гроші найближчим часом, а потім просто зателефонувати з цим же проханням із різних номерів. І все. Якщо вам навіть не згадують у розмові, що в них вже є бронь, велика ймовірність, що це просто шахраї. Далі, які ще шахрайські методи? Роблять фейкові оголошення зі збору грошей на лікування дітей, які нібито постраждали від військової агресії. Так, ну це вже, як я казала, це просто найжахливіше, мабуть, так, що може бути. Тобто у Нацбанку пишуть, що є випадки, коли шахраї знаходять фото постраждалих людей в інтернеті та просто збирають гроші на допомогу постраждалим. Тобто, ну, без коментарів. Користуйтесь тільки перевіреною інформацією та не вірте фейкам, бо це, знаєте, це дуже важливо. І збережете гроші, і не допоможете ось таким покидькам просто заробляти зараз на війні. І ще одна така інформація, яка вже ходить інтернетом, і вже багато я чула про неї, і так, знаєте, спочатку хотіла перевірити, чи насправді так, і вже багато де зустрічала таку інформацію, тому розповім.
Дивіться, РНБО, навіть РНБО попередила українців про небезпечні СМС. Ось буквально вчора мамі щось подібне, таке подібне надійшло, і ми зразу заблокували. Тобто це, знаєте, це дуже важливо, тому що просто заблокують ці телефони і все. Українцям почали надходити небезпечні смс-повідомлення, нібито про отримання коштів, так? Отримаєте смс, там ось вам нарахована така-то, така-то сума, так, перейдіть за силочкою і отримаєте. Ось, ну, ось як пишуть в статті, що повідомлення має такий вигляд. Англійськими літерами, так, вам нарахована грошова допомога, і там та-та-та-та, зарахувати, і далі слідкує посилання, так, за яким треба переходити. Це суворо забороняється, тому що є великий ризик того, що ваш телефон просто буде зламаний. І ось про це, це вже не просто, знаєте, пишуть в інтернеті, про це повідомляє офіційно РНБО. І якщо ви замовляли послуги отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 6500, так, через Дію, то чекайте повідомлення про нарахування грошей у додатку того банку, саме того банку, клієнтом якого ви є. Тобто ось тільки так і ніяк по-іншому. Нагадаю, що повідомлення про нарахування грошей не містить жодних посилань. Тобто запам'ятайте, ніяких посилань. Просто може бути смс-повідомлення із інформацією. Все, ніяких посилань не має бути. Якщо ви бачите посилання, перейдіть там і так далі, тоді отримаєте, це шахраї. Це шахраї, і ви ризикуєте або взагалі залишитись без коштів, або взагалі заблокують телефон. Тобто це дуже важливо. Ще й пишуть, що у відомстві рекомендують не переходити за будь-якими сумнівними посиланнями. Завжди можна зателефонувати на гарячу лінію установи, від якої ви отримали повідомлення, та просто перевірити, чи це справжнє було повідомлення, чи ні. Вже якщо там переживаєте, так, і думаєте, що там, може, насправді нарахована якась сума, тобто краще передзвонити, краще переконатися, що це насправді прислала установа СМС, а не шахраї. Дорогенькі, бережіть свої кошти зараз. Зараз це кожна копієчка дорога, тому не ведіться на різні там посилання і так далі. І все дуже-дуже-дуже ретельно обдумайте перед тим, як щось зробити, натиснути чи відправити і так далі. Тобто дуже будьте уважні, перевіряйте тільки справжню інформацію і ніяких фейків, так? Не вірте ніяким фейкам, тільки справжня інформація, перевірена, тільки їй вірте. Дорогенькі, тримаємося, тримаємося, все буде Україна.